Привіт усім, я рада вас бачити. Нарешті а, можу з вами тако трошки поспілкуватися. Я сьогодні хочу почати наше відео з посилки. Так, перше. А це аптечка. Замовила ось таку велику собі аптечку. Хочу організувати деякі ліки. Особливо ті, які, наприклад, ми десь їдемо, і ті, що нам необхідні. У мене вдома є аптечка організована, і я хочу ще одну таку, як в дорогу. Ось така, бачите? Класна аптечка, мені дуже подобається. Така сумочка, аптечка. Мені дуже до вподоби. Там ще є менші розміри. Може, подивлюсь, може я цю організую в одну вдома на щось, да, таке, а іншу ще замовлю. А це, напевно, моя піжама. Дивіться. Клас. Це просто супер. Дуже непогана якість. Я думала, що якість буде набагато гірша, але якість дуже і дуже непогана. Ви знаєте, я, напевно, ще таку замовлю. Супер, мені дуже сподобалось. І ось такі шортики. Ну, як на мене, то це дуже класно. І вона була щось, якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюся, в межах двісті сімдесят, здається, гривень. Да, мені здається, що двісті сімдесят гривень. Наступне те, що я дуже сильно хотіла. Дивіться, що я собі замовила. Це футляр під окуляри. Я можу зібрати всі свої окуляри і покласти вдома в одному місці. Вони будуть в цінності збережені, тому що в мене вони лежать, в мене є окуляри ще дві пари, і вони лежать чорті де. А це, дивіться, яка класна річ. Футляр для окулярів. Дивіться. Клас! Я вам зараз дещо покажу. Так, дивіться, це мої нові, класні. Мені вони дуже подобаються. Такі, знаєте, ну, прикольні. Вони чимось схожі з цими, да, але різні. Тут без оправи, а тут нібито з оправою. Ви знаєте, мені. Напишіть, як вам. Я вам ось ці зараз примірюю всі, да, ось одні.
Ось ті, в яких я ходжу. Є ще ось такі, мені дуже не подобаються. Теж. Тут такий трошки треба затерти чи що. Так. І ще ось такі теж треба ось крізь скло протерти. І тепер дивіться, класно все в мене виходить. Оп. І оп. І. А потім беремо і відкриваємо, тільки обережно. Класна річ. Клас, дуже задоволена, а поки беру собі ось ці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такі окуляри. Як на мене, здається, дуже непогано. Такі нові окулярики я маю. Як на мене, дуже прикольно. Пишіть в коментарях, як вам, до речі, як вам зачіска моя. А сьогодні в мене на зачісці нема ані е, гелю, ані е, пінки. Нічого, без гелю, без пінки. Так ми вкладалися. Бо я прийшла з залу. Ой, я прийшла з залу і бистренько прийняла душ, помилася, бо треба попрацювати. І зараз буду швиденько, бо я ще сьогодні нічого не їла, окрім протеїнового коктейлю. Протеїново-білкового коктейлю нічого в роті не тримала, тому зараз я бігом сідаю їсти, щось собі приготую. Швиденько, напевне, це будуть яйця і овочі. Да. І тоді вже на вечерю хочу зробити овочевий рис з рибкою. У мене є ціль. А ви знаєте, що я вперта. Якщо я маю ціль, то я до неї йду. А якщо ця ціль ще дуже-дуже така для мене важлива, то я взагалі не бачу ніяких перепон, щоб її досягнути. Моя ціль найближчим часом мати сімдесят кілограмів. Тому я думаю, що це доволі реально. Я буду старатися. Так що, так. Що я вам хочу сказати? Я знімаю, знімаю, а потім виявилось, що я нічого абсолютно не знімала. Що я вже зробила? Я, по-перше, роздрукувала план е, підготовки до іспитів з історії ен ем те.
Я попрацювала з вчорашнім днем. Так. А Бог ти мій, да що це ро-, О. Так, я попрацювала з вчорашнім днем і вже попрацювала з сьогоднішнім. Запланувала. Тепер у мене є деякі плани. Мала вам познімати більше, але що я зроблю? Ось таке. Так, що тепер що в мене за плани? А, зараз йду викидаю прання. А, блін. Маю викинути прання, розібрати те, що вже було попране. І буду сідати, мені треба записати декілька онлайн-уроків. Це такий процес довготривалий, тому треба працювати, поки в мене є час, а потім ще хочу приготувати вечерю, а на вечерю я хочу приготувати рис з овочами. Тому якось так. І рибку хочу. Хочу рибку. Будемо бачити. Ого-го-го. Добренько пішла я. Пішла я, пішла, пішла, пішла. Беру вас з собою. Хто?
Шановні учні, сьогодні ми продовжуємо розбирати тему Київської держави. І на сьогоднішній момент ми розглянемо перше питання четвертої частини цієї теми – це Руська правда та правління Ярославича. Що стосується Руської правди. Дивіться, Руська правда – це збірка стародавнього руського права, складена в Київській державі у одинадцятому-дванадцятому столітті на основі звичаєвого права, тобто на основі тих звичаїв, які існували. Взагалі, Руська
Дівчатка, вечеря готова. Поки так, бо чекаю чоловіка. Ось такий рис з овочами прекрасний. З вершками і вершковим маслом. І там у мене запікається рибка. Зараз. Опа. Там запікається рибка теж в вершковому соусі. Поки то все запікається, готується і я чекаю чоловіка, то я хочу дочитати книгу. Я ніяк її не можу дочитати. І чомусь розболілася голова. Але нічого, зараз все нормалізуємо, все буде добре. Так що, якось так. Що в мене залишилося? Я зараз хочу повечеряю і займуся вечірньою рутиною. Хочу масочку, хочу поніжитись у ванні зі сіллю. Тобто потішити, поніжити себе. Взагалі я хочу дещо змінити ранкові рутини. Але нічого, все буде добре. Ну що, ось таким видався сьогоднішній день. Ми вже повечеряли з чоловіком, чоловік ще побіг по справах а, працювати. А я, що я? А я, напевне, стелю ліжко. Іду в ванну, хочу сьогодні полежати в ванні з сіллю, трошки призаспокоїтися, набратися сил. Всім нам з вами мирної, тихої ночі, щоб гнида не бушувала. Миру, перемоги нам і до зустрічі завтра.